Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія Дельфін, кораблики для коропової ловлі. У даному відео розглянемо комплект поставки кораблика Дельфін X один. У комплект входить кораблик з встановленим автопілотом Twin та вертушкою, пульт керування та заводська коробка від нього, батарейки до пульта керування, шнурок на пульт керування, блок живлення двісті двадцять вольт, адаптер від прикурювача автомобіля, зовнішній зарядний пристрій, акум двадцять тисяч міліампер годин, гарантійний талон та інструкція по керуванню українською мовою. Гарантія на кораблик складає два роки. Сумка для кораблика йде у подарунок незалежно від моделі та комплектації. З часом кораблик можна доукомплектувати ехолотом Тослон п'ятсот двадцять або глибиноміром, сумкою для пульта керування та сумкою для ехолота, кейсом для пульта керування та іншими аксесуарами. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей, до побачення!